Доброї ночі, ранку підписникам. Давно не було відео, це буде перше відео у 2023 році. Хто бачив, хто не бачив, не знаю. Зробили ми бочку на навоз, на рідкий навоз. Зараз вносимо. Це піду ближче покажу. Було дуже багато всяких доброботок. Це все таке. Парує. Ось, як можете бачити, труба, кран, гнійник, дири повисвердлювані, були 16, то це замалі. Ми зробили десь 20-22 повисвердлювали. Тепер момент більше тече. Інколи забивається оця фігня, це все поправимо. Ось як ви можете бачити так. Тут все тече. Так, вносимо ми на озиму пшеницю. Вносити важко, бо потрібно суто вибирати час, коли мороз, інакше ніяк ти не заїдеш. Суто коли мороз, воно файно вноситься. Це у нас буквально час, якщо ми маємо від 6 до десь приблизно 9 години дня. Далі вже все, морозу нема, робота неможлива. Коли дуже великий мороз, також не поїдеш, бо замерзає все. І якось так. Можете бачити. Це наша пшеничка сіяна на 2 тижні скоріше, ніж оця. Може не на два, може десь на тиждень. Ось такий результат маємо. Це у нас слабша, це у нас трошки краща. Тут ми вже давали навоз. Ось як можете бачити, слідів не видно від трактора. Ані, ані. Тракторських слідів взагалі не видно. Ну, ось можете бачити, ось бочка їхала. Оце навіть не видно. Ось так. Темно ще трошки погано видно. Як буде, може, трошки просвітліше і ще знімлю. Якось так.